ТЦКшники не бояться, що може бути засада на них самих. Я думаю, такі засади є. Просто вони в медійному полі ви не бачите і не знаєте. Бо багато кому, скажімо так, кляма вже їде четвертий рік, якби, де-факто війни в Україні. І багато хто, ну, не подобається беззаконня, наприклад. Це те, що я знаю так, поза там соцмережі, Телеграм і так далі, що мені розказували. Звичайно, там якісь можуть додумані бути історії, я нічого не кажу. Але такі ситуації, якщо це буде продовжуватись, то такі ситуації вони можуть збільшуватись. Якби. Тому я ж завжди кажу, щоб всі сторони дотримувалися якби закону, Конституції, своїх постанов, хай також дотримуються. А якщо вони все чітко будуть робити, ні до кого не лізти, то питань і загрози для їх життя і здоров'я не буде.